Центр публічних розслідувань продовжує інформувати про декларації чиновників та посадовців, які оприлюднює Національне агентство з питань запобігання корупції. І ми в акцентах традиційно знайомимо вас з найцікавішими фактами. І сьогодні на часі Геннадій Труханов, одеський міський голова, у деклараціях за дві тисячі двадцять третій рік вказав наявність серед родичів лише матері Марії, а вітчима, який фігурував у звітах за дві тисячі двадцять другий та двадцять перший роки, у новій декларації вже не було. З нерухомості у новій декларації у мера залишились квартира та житловий будинок в Одесі, земельна ділянка на двадцять шість тисяч квадратних метрів, яка належить матері мера, та квартира, що навпіл належить колишній дружині та доньці мера. Залишилася в декларації мера і колекція годинників – Rolex, Ulysse Nardin, Patek Philippe та інші. Вартість годинників не вказана. Щодо транспорту, то Геннадій Труханов у дві тисячі двадцять третьому році вказав, що особистого авто у нього немає, а Range Rover дві тисячі дванадцятого року випуску, який він орендував раніше, у новій декларації теж нема. Заробітна плата мера у дві тисячі двадцять третьому році склала двісті дев'яносто три тисячі сто шістдесят дев'ять гривень. Зазначимо, що заробітна плата, задекларована одеським міським головою Геннадієм Трухановим у перший рік повномасштабної війни, виявилася найнижчою серед голів обласних центрів в Україні. Ну і до речі, на нашому сайті intent крапка press на цьому тижні відкрився окремий розділ «Декларації», де наші журналісти та колеги з Центру публічних розслідувань регулярно розміщують інформацію про статки чиновників, депутатів та можновладців. Вся цікава інформація за посиланням в описі під цим відео. Переходьте. Міністерство фінансів України погодило призначення тимчасовим виконувачем обов'язків начальника Одеської митниці Юрія Чердинцева. Відповідний документ з'явився у соціальних мережах. Попереднього очільника митниці Сергія Гринчишина звільнили раніше з посади. Юрій Чердинцев, одесит, закінчив школу номер п'ятдесят шість і судово-прокурорський факультет юракадемії. До призначення обіймав посаду директора спеціалізованої лабораторії з питань експертизи та дослідження Держмитслужби. Ще раніше очолював департамент управління держпідприємствами Фонду держмайна, Одеський науково-дослідний інститут судових експертиз, був заступником начальника Головного територіального управління юстиції в Одеській області, доктор філософії у сфері права. Новим виконуючим обов'язки директора Одеської обласної клінічної лікарні став Андрій Перевезенцев, який до цього працював у Києві. Про це повідомили в Одеській обласній державній адміністрації. За інформацією відомства, колективу медзакладу нового очільника представив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Він підкреслив, що на Андрія Перевезенцева покладається велика відповідальність зробити у найкоротші терміни з головного медзакладу області комфортну лікарню європейського рівня. Андрій Перевезенцев за фахом лікар-хірург, закінчив Київський національний медичний університет імені Богомольця, працював ургентним хірургом, був завідуючим відділенням трансфузіології та клітинної терапії Броварської багатопрофільної клінічної лікарні. З дві тисячі двадцять другого року обіймав посаду директора Київської міської дитячої клінічної лікарні номер два. Ухилянти та ті, хто їм допомагають, переходять на новий рівень. Їм вже допомагали чиновники, поліцейські, далекобійники та навіть багатодітні жінки. Самі ухилянти плили на човнах та рятувальних кругах, ховалися в ящиках для білизни та памперсів, перевдягалися в жінок. Цього разу співробітники Одеського та Подільського прикордонних загонів викрили та затримали перевізників, які намагалися переправити за кордон трьох ухилянтів. При цьому організатори замаскувалися, одягнувши військову форму без знаків розпізнавання. Ціна за послугу з одного клієнта становила шість тисяч доларів США з авансом у одну тисячу доларів та з кінцевим розрахунком на території Молдови. Пакет послуг передбачав інструктаж клієнтів, зустріч їх в Одесі, безперешкодне перетинання зеленого коридору та сприяння у подальшій легалізації у Молдові у статусі біженця. Однак перевізники у пікселі провалили свою місію та були затримані за декілька метрів від кордону. Ну а поки Одеська обласна військова адміністрація думає про відкриття пляжного сезону, одеський пляж «Ланжерон» опинився на двадцять сьомому місці у переліку найкращих пляжів світу. Його склало видання beach atlas. На першому місці в переліку пляж Бора-Бора у французькій Полінезії. На другому місці пляж Боулдерс у Південній Африці. Пляж Вайкікі на американських Гаваях на третьому місці. Одеський пляж Ланжерон видання описує як улюблене українцями місце відпочинку за його красу, золоті піски та прозорі води Чорного моря. Тепер він ще більш особливий, на думку авторів переліку, як символ стійкості. Нещодавно у морі встановили захисні сітки для відлову раніше встановлених мін оборонного призначення, щоб українцям було безпечніше купатися, незважаючи на небезпеку. Кожне відвідування пляжу Ланжерон тепер символізує сміливість і рішучість громади повернути свій шматочок раю, йдеться у описі. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді.